Всім доброго дня! Хочу показати відео розпакування із магазину MOYO. Це набір постільної білизни Ardesto. Розмір 2 метри на 2,20 метри. Це розмір під ковдри. Простирадло 2,3 на 2,4 метри і дві наволочки для подушок розміром 50 на 70 сантиметрів. Постіль зроблена з 100% сатину. Зараз, до речі, діє знижка гарна 25% у магазині MOYO. Зараз я вам покажу саму тканину. Ось вона така на внутрішню часть білий колір, а сюди синя. Ось хотів показати синя, що нічого не просвічується. Тканина приємна на дотик і не світиться, не буде видно у вас, якщо у вас буде різнокольорова якась подушка або ж ковдра. Дуже вдячний магазину MOYO за швидку доставку, а також безкоштовно в моє місто. В другій частині відео я покажу, як вона уложена вже на постілі, і прикріплю фотографії. Всім дякую за увагу.